Я скористалася повною пакетною послугою обстеження вагітною. Мені порекомендувала моя подруга, і насправді я залишилась дуже щаслива своїм вибором, бо, по-перше, я працююча майбутня мама, і мені зручно, коли в одному місці є все, тобто всі лікарі, лабораторії, і ти можеш в будь-який момент звернутися до спеціалістів, до свого лікаря з будь-яким запитанням, тобто не потрібно нікуди йти, здавати в іншому місці додаткові аналізи. Ти розумієш, що ти якби в безпеці і під захистом в такому положенні, коли ми вагітні дуже чуттєві. Моїм лікарем є Крушинська Олена Юзефівна. Я скажу чесно, я, звісно, коли дізналася, що я йду до неї, це був незапланований лікар, да, до якого я мала піти, але я почала читати і відгуки попередньої, історію, і її. Але для мене важливо було, щоб ми зійшлися з нею і щоб мені інтуїтивно підійшов лікар. І от взагалі під час першої консультації я зрозуміла, що от мені підходить лікар, як вона спілкується, як вона пояснює, <laughs> бо треба ще, ми ж, в принципі, вагітні особливі, і нам треба так пояснити, щоб було зрозуміло, і щоб ми не хвилювалися, якщо є якісь там зміни, або щось відбувається в процесі. Тобто треба так донести, щоб не було додаткових стресів. В цьому випадку мені дуже подобається і видно професіоналізм лікаря, тому я задоволена. Ми робили гендер-паті, я хочу сказати, да. І якраз дівчата, адміністратори, вони допомогли, бо саме на них була така місія відправити інформацію людині, яка все це організовувала. І, чесно, я дуже хвилювалась, бо думаю, ну може не так написали, а може переплутали <laughs> і картку іншу. І буде здивування, що в нас буде два гендерпаті. Але ні, і сподобалось те, що вони одразу пішли на зустріч, сказали, да, без питань, ми допоможемо. Тому вони швидко реагують на будь-який запит, і, в принципі, мені подобається, що вони якби з тобою в русі. Тобто, коли ти приходиш, вони знають, що у тебе запис, до кого ти конкретно, знають, можливо, кожного вже персонально, і не треба пояснювати, хто я, чому я прийшла, чому вони там в сумці аналізи і так далі. Мені здається, незалежності від того, який період ми переживаємо в країні, Вагітний стан – це завжди якісь переживання. Звісно, не просто, бо ти маєш себе тримати в тонусі і налаштовувати на те, що все буде добре. Але з самого початку війни я знала, що я не буду нікуди виїжджати, я буду в Україні, я буду з чоловіком і з сім'єю, і мені так комфортніше. Тому коли я з ними, мені комфортно і немає ніякого страху, в незалежності від того, що б не відбувалося. Тому все має бути так, як має бути. І ми раді, що саме от в цей час ми очікуємо свою донечку, бо це знак того, що життя продовжується.